Добрий. Суть запитання зрозуміли, який прилад потрібен для початківця, це перше. І друге, нас саме Кам'янське, Дніпропетровська область цікавить. Чим простіше і щоб стабільно в тих ґрунтах працювало, бо навіть супер простотою, без стабільності нічого хорошого у нас не відбудеться. Або якщо застабілізуємо там, безпосередньо збавивши чутливість, тоді характеристик відповідно не буде. Тому для початку аналізуємо ґрунти і біжимо далі. Дивимось. Це в нас не реградовані і не солонцюваті ґрунти навіть. І ось ці теж будемо аналізувати ґрунти, теж доволі важливо. Важливе доволі розположення, де знаходиться в нас саме Кам'янське. І посунемося ось сюди. І тепер, коли ми сюди пересунулись, ми бачимо, грубо кажучи, глинисто-піщані ґрунти. Раз, вимкнули. І побачили, що ось цей саме відтінок в нас такий собі колір глини. Ось воно виділилося, велика територія. А ось це теж у нас доволі специфічні ґрунти. Лучно-чорноземні і лучно-болотні солонцюваті. Вимикаємо солонцюваті, дивимося, залишилося. І це у нас, значить, буде лучно-чорноземні ґрунти. Теж доволі складні. Нам ось тут потрібен прилад, який на цих от білих ділянках буде відпрацьовувати суперстабільно. Бачимо ось цей зелений колір такий, і лучні ґрунти, поверхнево-солонцюваті, ще ці відімкнемо. І, як бачимо, у нас дуже багато складних ґрунтів. Далі, середньогумусні, малогумусні, там ґрунти і тому подібне. Тут ми вже ділити не будемо. Тут десь, скажімо так, середньогумусні, я думаю, ґрунти, чорноземи. На них хіба стабільність потрібна, коли сильно вологі самі ґрунти. Це будемо включати, навпаки, щоб прилад був або з системами чіпкості покращеної, от, або безпосередньо ті, які класно шкребуть в цьому ракурсі. Але плюс ще біля річки візьмемо і ще пляжні варіанти, пошук дрібних цілей, і в болоті самому по руслі Дніпра теж доволі важливо. По крайній в певний період часу, як мінімум. І ось сьогодні був пік на цей прилад, і в принципі я його буду і рекомендувати. Хоча якихось там суперакцентів чи акцій по ньому не було. Те, що було, те залишилося. Це Double Score, вартує 17,5 тисяч гривень. Тут є М3 для цих складних ґрунтів на крайній випадок, і мультичастоти для змішаних ґрунтів. І М2 висока частота до 40 кГц на дрібні цілі, в тому числі про те, що я вів мову про дрібні цілі. Плюс додатково або цю катушку, або велику безкоштовно в подарунок. Замовлення і додаткова консультація.